Вітаю вас, малятка! Зараз у нас заняття з ліплення. Сьогодні ми з вами будемо ліпити. Так, дітки, давайте з вами привітаємося разом з природою. Добрий день, сонечко! Добрий день, земелька! Добрий день, водичка! Добрий день, вітерець! Давайте ще разочок. Добрий день, сонечко! Добрий день, земелька! Добрий день, водичка! Добрий день, вітерець! Дітки, ми з вами привіталися разом з природою. Сьогодні я вам пропоную переглянути, які бувають явища природи. Сонце, вітер, туман, дощ, блискавка. Дітки, а яка зараз пора року? Так, осінь, правильно. Осінь – прекрасна пора року. Погода восени дуже часто змінюється. Буває, встанеш зранку, йде дощ, а вже до вечора може виглянути сонечко. Або навпаки, зранку прокидаємося, світить сонечко, а до вечора йде дощ, вітряно та холодно. Осінь буває ранньою, буває пізньою, буває теплою, буває холодною. Буває сонячною, а буває дощовою, вітряною. Малята, восени дуже часто йдуть дощі. Сьогодні ми з вами будемо ліпити краплинки дощу та зберемо їх у тарілочку. Так, зараз пропоную розім'яти ручки, зробити пальчикову гімнастику. Так, пальчикова гімнастика називається краплі дощу. Крапельки дощу впали на траву. Ми їх позбирали, в тарілочки складали. Так, давайте ще разочок. Крапельки дощу впали на траву. Їх ми позбирали, в тарілочку складали. Так, дітки, на заняття підготуйте пластилін блакитного кольору, дощечку та тарілочку. Отже, як ми будемо з вами ліпити? Ручками підготували, матеріал підготували. Так, від великого шматка пластиліну будемо відривати маленькі шматочки. Ось такі. Так, скочуємо між долоньками коловими рухами.
Так, ось така крапелька дощу у нас вийшла. І складаємо в тарілочку. Так, і з вами зліпимо багато краплинок дощу. Адже дощ, коли йде, краплинок дуже багато. Відщипнули, розім'яли і скочуємо між долоньками. Так, і складаємо в тарілочку. Зверніть увагу, що краплі дощу можуть бути великими, а можуть бути дрібненькими, маленькими. Отже, в нас краплинки дощу будуть різного розміру. І великі, і малі. Так, ліпимо. Так, дітки, ось ми з вами наліпили багато краплинок дощу. І ми їх зібрали в тарілочку. Малята, отже, заняття добігає кінця. Давайте згадаємо, що ми сьогодні розглядали. Так, явища природи. А згадайте, які ви бачили явища природи. Так, які ви запам'ятали, а які вам найбільше сподобалися. Так, обговоріть з дорослими, поділіться зі мною. А ще обов'язково надішліть мені ваші краплинки дощу. Бажаю вам натхнення, успіху, у вас все обов'язково вийде. Так, адже ви великі розумнички. Малята, на цьому наше заняття закінчилося. Дякую за увагу. На все добре. Бувайте!